Сумська обласна державна телерадіокомпанія представляє спецпроект «Дорога на схід».
У програмі «Війна у тилу» про сумських волонтерів і останні новини з Дебальцевого.
Начиная от Артемовской в сторону Дебальцева, ведутся бои постоянно.
Життя продовжується навіть після війни. Медики з Хмельницького ставлять на ноги штучні поранених бійців з АТО.
Учат ходить на протезе, учат пользоваться им в быту, ремонт протеза.
Захисники вітчизни, черкаські прикордонники готують поповнення для фронту.
Обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність.
Схід України, попри перемир'я, залишається на лінії вогню. Тут стріляють і вдень, і вночі. Останній місяць – найпекельніше місце – Дебальцівський напрямок. Тут атакують постійно з артилерії, мінометів та системи «Град». Хто стріляє, розказують сумські волонтери. Вони щойно звідти. Знайомтесь, Сергій Шапаренко, сумчанин, і він волонтер. Туди на схід чоловік їздить щотижня, везе гуманітарку для сумських солдат в найгарячіші точки. Не зупиняють ані кулі, ані небезпека для власного життя. Щойно повернувся з Дебальцевого. Там наразі пекло, каже чоловік.
Начиная от Артемовской в сторону Дебальцева, ведутся бои постоянно. Несмотря на то, что сейчас перемирие, никакого перемирия там нету. Там просто убивают людей. Просто убивают. Постоянные обстрелы, постоянно, не прекращаются. Постоянно. Какое может быть перемирие, если по нам стреляют, нам нельзя? Это не перемирие. Это просто уничтожение нашей армии. Уничтожение тех людей, которые за год уже научились воевать. Которые серьезно относятся к своему делу. Они знают, что им делать. Они уже обожжены и осколками, и снарядами, и огнем, и всем. А им не дают. У ребят строгий приказ не стрелять. Вообще не стрелять. Последняя поездка была в Счастье, да. Скажу вам, в Счастье было тихо. Заехал только на Трехизбенку, на передовую. Там были слышны вдалеке выстрелы, но наши не стреляют. А Дебальцево, да. Ну, вы прекрасно знаете, что сегодня отправлялись сумские волонтеры забирать груз 200. Не забрали, вернулись пустыми. Не смогли из-за обстрела вытянуть нашего земляка, который до сих пор еще находится в окопе, в блиндаже.
Наша волонтерская машина приехала пустая. У нас очень слабо работает информационная война, очень слабо. Допустим, если в Счастье там одни российские каналы, там нечего посмотреть. Новороссии, Россия и все, больше ничего нету. Наши узнают информацию только из того, что мы привозим отсюда и из интернета. Ну, сами знаете, в интернете блогеры работают везде, поэтому информации точной не бывает.
Військових рятує ця небайдужість у тилу. Рідні, друзі, колеги, просто співвітчизники сформували нову українську національну ідею. Для того, аби зберегти життя своїх бійців на війні, об'єдналася ціла нація.
Я видел, когда солдат читает письмо, обязательно он плачет. Обязательно плачет, потому что письмо ему приходит не от конкретного человека, которого он знает, а приходят из школ-интернатов письма. Приходят с разных школ, там, где дети второй класс. Вот это дети второго класса пишут такие письма. Слезы на глазах наворачиваются у всех. Просто во всех. Поэтому очень сильная поддержка проявляется в том, что дети поддерживают наших солдат письмами. Потому что большинство нашей армии состоит из пап, которые оставили здесь по двое, по одному ребенку. Да, есть, конечно, и молодые, у кого нету семей, но в основном воюют взрослые папки, которым есть за что воевать. Они знают, кого они оставили, и дети их поддерживают. Поэтому не обязательно там пришло письмо по адресату, кому-то там оно. Оно все равно придет, детское письмо, какому-то солдату. Мы довозим все письма.
Там же на сході на власні очі побачив танк, який вже став всеукраїнською легендою. Танк Євдокія на ім'я дівчинки, справжньої патріотки.
Танк Евдокия, его назвали в честь девочки, которая, когда это все начиналось, когда наши войска только начали ехать, ну, как бы сказать, тільки розпочалася дорога на схід наших військових, вышла девочка и еще тогда проявила патриотизм. Когда все хотели в Новороссию, федерализации, маленькая девочка захотела остаться в Украине, проявила свой патриотизм и каждую колонну украинских солдат встречала около своего двора с флажками Украины. Поэтому танк Евдокия назван в честь нее. Он до сих пор воюет, он боевой танк рабочий. Буквально я вот видел этот танк Он рабочий танк, и он воюет.
Звідти з Дебальцевого привіз і привіт від ворога. Знайомтесь, це бандаж із снаряда під назвою «Смерч», довжиною 9 метрів, зона ураження 6 гектарів. Тобто після вибуху цього снаряду навколо не залишається нічого живого, земля гола. Знайшли його хлопці на Дебальцевській дорозі і прилетів він з Росії.
Вы все прекрасно понимаете, что осколки это не наши. Наши осколки с той стороны, а это те, которые прилетели оттуда. Они маркированы, они со звездочками. Все маркировано Российской Федерацией. Надписи все.
А цей чоловік намагався прорватися крізь оборону ворога і вивезти шістьох поранених ось на цій автівці. Вивіз, але ледь сам не загинув, машину обстріляли.
Як ви думаєте, як далі буде розвиватися ситуація?
Далі будуть бої. Я сумніваюся, що наступить мир.
Вже за кілька днів Сергій знову вирушає у дорогу, їде у Артемівськ, тобто туди, де зараз стріляють. Його там чекають солдати. Чекає, до слова, і мирне населення. Людям наразі теж не солодко. У будівлі, школи і лікарні часто влучають снаряди.
Вони хотіли, вони б наступали, якщо б не було достойного опору. Якщо б ми не оборонялися, повірте, що вони давно б захопили і Новотошківку, і 25-й блокпост. Просто ми не даємо такої можливості, розумієте? Тут йдуть бої, серйозні бої, вони бомбять.
У селищі Новотошківка Попаснянського району люди, приміром, ховаються по підвалах від куль та снарядів.
У підвалі сидимо, не вилазимо. Діти сидять, бояться виходити, заїкаються вже.
Топлють буржуйками, йоштуйте, школу розбили в пух і прах.
Ні дітей не покупають, нічого.
Это вообще, попробували б там на Западі пожити, так як ми живемо.
Діти не бояться з підвала виходити. Це життя.
Это вообще с ума сойти.
Причому, хто саме по них стріляє, люди іноді навіть не можуть зрозуміти.
А хто б'є со всіх, і відсіля, і сюди б'ють. І все попадає до нас. Оттуда б'ють, у нас розбивають, відтіля б'ють, опять у нас падають.
Чому так, пояснює губернатор Луганської області.
Це нормальне явище.
Як представники там Києва, там центральної влади і так далі.
Для них наші – це там, ті, що стріляють. Бойовики – це наші, а ми є укри. Тому тут треба розуміти, бо як ви будете казати, що ми наші, тут вас не зрозуміють. Говорять, размито чувство любви к родине.
Безкоштовне протезування бійців АТО пропонують у Хмельницькому державному експериментальному протезно-ортопедичному підприємстві. Тут за державні кошти готові прийняти понад півсотні військових.
Чтобы попасть в наш стационар, необходимо иметь направление из Управления социальной защиты населения по месту жительства, в которую будет обращаться каждый пациент, независимо от того, есть у него группа инвалидности или нет.
Спеціалісти можуть розробити будь-які протези як нижніх, так і верхніх кінцівок. Не виготовляють на підприємстві лише біопротези. Усе інше найвищого рівня та на безоплатній основі.
Государство возвращает нам те деньги, которые мы затратили на данное изделие. Человек может находиться в палате от 21 дня до того <laughs> количества дней, которое необходимо в данном случае для протезирования.
Якщо військовослужбовець, котрий втратив кінцівку в зоні проведення АТО, буде обслуговуватися у Хмельницькому, окрім протезу, він ще й отримає повний курс реабілітації. Це одна з причин, чому все ж таки необхідно протезуватися в Україні, адже за кордоном такого обслуговування не надають.
Человека учат делать первые шаги, то есть осуществляют первый этап вертикализации, учат ходить на протезе, учат пользоваться им в быту. Ремонт протеза, сопровождение протезного изделия должны делать те специалисты, которые изготовили этот протез. И непосредственно к нам больной должен и может обратиться на протяжении всего пользования техническим средством реабилитации.
Якщо вас зацікавила ця інформація, звертатися можна за телефоном, він на екрані. Тим, хто ховається від мобілізації, світять грати. І не лише за небажання тримати зброю в руках. 12 лютого Верховна Рада внесла зміни до Кримінального кодексу. Додала нову статтю. Відтепер до умовної зброї кликатимуть не лише у бойові формування, підпорядковані Міноборони, СБУ та МВС. Мобілізовуватимуть громадян відповідного віку також і до підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій. Новий закон передбачає і кримінальну відповідальність від ухилення від мобілізації строком від 2 до 5 років. Розслідувати такі злочини доручено прокуратурі. Для цивільного населення вона така ж сама, але настає одразу ж після вручення повістки особисто в руки призовникові.
Строки, які зазначені в отриманому ним мобілізаційному розпорядженні. Тобто, з цього витікає, якщо воно отримане, то з цього часу можна вести мову про ухилення. А це доводиться в суді також і поясненнями осіб, в присутності яких особа, наприклад, відмовилася від отримання цього документу, відмовилася від підпису.
Водночас на Сумщині триває четверта хвиля мобілізації, яку деякі оглядачі вже охарактеризували як таку, що йде із тріском, оскільки багато чоловіків ухиляються від військової місії і на контакт із військкоматом не йдуть.
Виписано вже порядка, це біля 300 іменних доручень, по яким працюють працівники органів внутрішніх справ. Ті, хто відкрито відмовився, на тих складаються адмінпротоколи. А іменні доручення на тих, які невідома адреса, або не відчинили двері, але ми знаємо, що вони на місці.
На сьогодні правоохоронцями вже порушено 4 кримінальних провадження по Сумах і 6 у межах області. Між тим у Черкасах черга з бажаючих служити в українській армії. В Оршанецькому навчальному центрі Держприкордонслужби склали присягу 74 курсанти, і серед них аж 31 дівчина. Попереду півроку навчання, а опісля вже служба на рубежах країни.
Обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність.
Вночі не спали, довго готувалися, довго перечитували текст присяги. Певно, що можуть бути якісь помилки, коли будемо вже її приймати. Хвилюємось, звичайно, хвилюємось.
Разом з новобранцями вчитися воювати підуть ще 12 курсантів. Це військові, які вирішили повернутися до армії.
Я сподіваюся, що всі, хто сьогодні приймають присягу, приймають її від щирого серця, тому що вони хочуть захищати Україну і зробити все для своєї держави.
Після навчання саме ці хлопці та дівчата боронитимуть Україну від ворога. За минулий тиждень Сумщина втратила у боях на Сході ще трьох своїх солдат. 12 лютого під Дебальцево загинув 41-річний Олексій Комаров, уродженець Полтавщини. Батьки Олексія мешкають у Глухові, тому кадрового офіцера Збройних сил України поховали саме там. Також 12 лютого під Дебальцево загинув 33-річний сумчанин Дмитро Лісовенко. Без батька залишилися двоє неповнолітніх дітей. І остання звістка. Загинув молодий боєць батальйону «Азов», 18-річний Ігор Гольченко з Сум. Солдат потрапив у засідку під Маріуполем, загинув від пострілу майже впритул. Хлопець був вболівальником футбольного клубу «Суми», навчався у Сумському будівельному коледжі. Творча група програми «Дорога на схід» висловлює співчуття рідним і близьким загиблих солдат. Далі буде.